Ми живемо, поки пам'ятаємо. У залі спорткомплексу «Олімп» відбувся відкритий чемпіонат області дзюдо. Його присвятили пам'яті загиблих в АТО героїв Максима Савченка та Олександра Аніщенка. Докладніше про меморіальні змагання далі.
Турнір зібрав понад двісті п'ятдесят юних спортсменів не лише з Сум, а й Полтавської та Донецької областей. Зокрема, приїхали на Слобожанщину дзюдоїсти Краматорська та Слов'янська, що, на думку засновників турніру, зайве підтвердження єдності країни. Тренери ж зі східних областей не натішаться з іншого. Через події на їх малій батьківщині ці змагання перші за півроку.
Очень э, сильный турнир, проводится ежегодно. Организация супер, нас встретили, м, привезли в зал. То есть спасибо организаторам соревнований очень большое. Дети довольны, это самое главное.
Зазначають, такі турніри – гарна нагода випробувати свої сили та налаштуватись на більш престижні змагання і подати приклад тим, хто тільки-но робить у спорті перші кроки.
Сейчас э, с- э, формируется уже юношеская сборная области, которая будет представлять наши, наш э, край на чемпионате Украины уже в следующем году. Ну и просматривается ближайший резерв юношеский.
Нещодавно двоє вихованців сумського дзюдо стали призерами у командній першості Європи, що тривала в Румунії. Але на п'єдестал пошани воліють зійти не тільки хлопці. Чимало у секціях із дзюдо дівчат. Хто йде відкривати незнані обрії, а хто продовжує батьківське захоплення. До слова, юні представниці слабкої статі виявляються напрочуд сильними та витривалими. Серед них є успішні спортсменки, які ставлять собі високу планку і перемогами прокладають шлях до вершин спорту.
Как и все спортсмены, достичь самой высокой точки. Но для начала хотя бы выполнить э, норматив мастера спорта, а потом уже дальше пробовать мир, Европу, также Олимпиаду хочется покорить.
Нині ж фортуна усміхнулась двадцяти спортсменам, серед них і Карині. Тож тепер у її арсеналі медалей, крім срібла України та п'ятої сходинки чемпіонату Європи серед юніорів, місцеве подвійне золото. Антон Проценко, Микола Ніколаєнко. На часі спорт.